Вітаю в ефірі Лтави, програма «Спра... «Слово і справа депутата». Про слово і справу сьогодні говоритимемо з Юрієм Бубликом, депутатом Верховної Ради України, українським політиком, громадським діячем, головою підкомітету з питань місцевого самоврядування Комітету Верховної Ради України з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Агроном, патріот, батько п'ятьох дітей. Називається серед ваших регалій, тому що небагато хто цим може похвалитися. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, вітаю. Доброго вечора.
І для початку програми бліц-опитування. Електронну декларацію заповнили?
В процесі.
За підвищення заробітної...
Але в терміни вкладемося.
Ще поговоримо. За підвищення заробітної плати депутатам В Р У голосували?
Так.
На якій сесії були присутні у п'ятницю двадцять восьмого жовтня райради чи облради?
Районної ради.
Тоді давайте з вами по черзі якраз електронна декларація. Ви в процесі говорите. Як воно? Тому що, говорять, сайт не працює.
Е, ту, е, так, з сайтом проблеми. Ту декларацію, яку подавали всі державні службовці, в тому числі народні депутати, за дві тисячі п'ятнадцятий рік, саме про нього мова, це звітний період, який декларується. Та паперова декларація суттєва різниця <laughs> від електронного декларування, бо тут потрібно показувати той транспорт, яким ти користаєшся, незалежно від того, на тобі він зареєстрований чи ні. Тут потрібно вести мову і говорити, і декларувати готівкові кошти, за які не запитувалися в паперовій декларації. Ну і багато-багато інших речей, які є новинкою для нашого політикуму і для всіх, хто до цього дотичний.
Мені здається, набагато цікавіше заповнювати, так?
Зараз, <laughs> так, зараз слідкуєш за стрічкою новин «Української правди» і інших видань на порядку денному електронне декларування. Обговорюють кожного політика, наскільки він небідна людина.
Тобто ви поза ефіром сказали, що ви найбагатша людина.
Я найбагатша людина, найбагатший депутат, оскільки маю гарну, чудову родину і маю трьох донечок і двох синів.
Чудово. Тоді...
То головне багатство.
Угу.
Гроші можна вкрасти, гроші підтверджені інфляції, а родина – це, це те, що дороге.
Рекомендуєте полтавцям вкладати в родину і в рідних.
Так, найкращі інвестиції – інвестиції своїх дітей.
В соцмережах ви традиційно активні, розповідаєте про свою діяльність, а також вітаєте своїх помічників, зокрема Євгена Янкевича з днем народження та Євгенія Любимовського з третім місцем у нехарактерному, як для помічників нардепів, змаганні з бодібілдинга і фітнеса України.
Так. Так, так, молодець, молодець.
З чим можна привітати вас?
Мене з чим привітати?
Угу.
Ну, до день народження мені ще <laughs> далеко. Ну, привітати з синочками, до сих пір приймаю вітання.
Чергово вітаємо вас.
Вже два місяці, такі кумедні кожного дня змінюються.
Як козачки поживають, тата вже впізнають.
Так, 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 звичайно, вже гукають, усміхаються.
Угу. Тоді а, про районну раду. Сьогодні ви відвідали, там було спекотно, можна навіть посперечатися, де було цікавіше, в райраді чи в облраді. А, говорили, звичайно, про... Розповідайте.
Говорили про медицину. На порядку денному існування, функціонування Ковалівської дільничної лікарні, саме її терапевтичного відділення. Мова йшла про збереження ліжкомісць стаціонару. На сьогодні їх двадцять п'ять, на наступний рік планують звести до нуля, що є некомфортно, тому що свого часу, будучи ще на посаді сільського голови, за режиму Януковича ми захистили дільничну лікарню свою від закриття. І коли проводили сходку громади, багато моїх односельців ділилися спогадами, де не одному жителю села ця лікарня спасла життя. В тому числі до цього переліку належу і я, тому що якби не дільнична лікарня, депутата Бублика перед вами б тут не сиділо. Звичайно, лікарню потрібно зберегти, можливо, піти на певний компроміс, не двадцять п'ять, а десять койкомісць залишити, але вони повинні бути, тому що людям похилого віку геть некомфортно добиратися до обласного центру для того, щоб зробили їм ін'єкцію або прокапатися. Все це можна робити на місці за курсом лікування, прописаним, ну, можливо, там більш професійним спеціалістом з районної лікарні, але самі процедури можна пройти на місці. Саме про це сьогодні говорили, досягли компромісного рішення звернутися до райдержадміністрації, до керівництва районної лікарні, оскільки дільнична лікарня є філією районної лікарні, і в межах квот Полтавського району залишити десять койкомісць в цій лікарні. Я гадаю, ми дотиснемо, довпорядкуємо і на наступний рік дільничну лікарню збережемо.
Угу. То хто так...
А, і мова йде далі про, знову ж, про децентралізацію. Маємо надію, що врешті-решт вона зреалізується. Ведемо перемовини із сусідніми територіальними громадами. Чи то воно далі так добровільно продовжуватиметься, чи то буде якесь розпорядження уряду, як це було свого часу в Польщі, де також певний проміжок часу грали в добровільне, а потім сказали, от такі будуть у вас повіти, отака адміністративна територія, знаходьте спільну мову і господарюйте. Тому що В разі проведення децентралізації, якщо вона буде поширена на всі територіальні громади, а не тільки на об'єднані територіальні громади, на які зараз вона поширюється, громади стають самодостатніми, вони мають свій бюджет і свої податки. І їм передаються, передається вся повнота повноважень в освіті, в медицині, в землерозпорядженні і так далі.
В процесі децентралізації якраз одна із країн, на яких ми рівняємося, це є Польща. Вони почали цей процес в кінці вісімдесятих.
І до сих пір не закінчений.
Звичайно, але вони набагато далі пішли за нашу країну, тому що все-таки двадцять років пройшло, якщо не більше.
Так, звичайно.
Ось.
Свого часу ми туди е- праски і паяльники возили, е- телевізори, а сьогодні це так, суттєва, суттєва різниця в життєвому рівні між Польщею і Україною.
Автомобілі звідти возимо навпаки.
Тому є чому повчитися.
Тож, на вашу думку, хоча б коли на рівні будемо з Польщею в цьому от плані децентралізації, навіть у медицині.
Все залежить від е- нашої української спільноти, від нашої громади, тому що на сьогодні навіть по території виборчого округу я відчуваю певний спротив щодо добровільного об'єднання територіальних громад. З, з, з однієї сторони, це сільські селищні голови, які, ну, думають, хай ми отак будемо не самодостатні, триматимемося далі на субвенціях із державного бюджету, але при цьому не маючи, ну, ніякого бюджету розвитку.
Люди й досі не розуміють, чи чому.
З іншої сторони, це районна влада, яка розуміє, що в разі з реалізації цієї децентралізації районні ради відпадуть взагалі, тобто в них потреби не буде, тому що вся повнота, вся, всі повноваження перейдуть до територіальних громад. Тут також певний спротив, навіть, я б сказав, саботаж ми бачимо з цієї сторони. Але в будь-якому випадку ми повинні дійти до того, що громада повинна бути самодостатня. Мені в цьому плані подобаються німці, які також давно розпочали цю децентралізацію, також до сьогодні не закінчили. Тут там дуже багато державних програм, які підтримують цю децентралізацію. І тоді територіальна громада стає, ну, реальним суб'єктом. Вона може залучати іноземні інвестиції, може виступати стороною перемовин в процесах залучення цих інвестицій. Знову ж, коли територіальна громада має бажання, для прикладу, побудувати музичну школу для своєї громади, і в неї не вистачає ресурсу, вони йдуть по шляху міжмуніципального співробітництва.
Угу.
І своїми сусідами укладають угоду і будують у складчину дві-три громади. Виявили бажання побудувати класний там на сто п'ятдесят метрів басейн плавальний. В них не вистачає грошей. Виходять з пропозиціями до сусідніх громад, будують у складчину цей басейн і так далі. Тобто і вони рахують кожну копійку. Громада несе солідарну відповідальність за стан справ на своїй території, бо вони обирають цю владу, контролюють цю владу, там громадський контроль на високому рівні, там дуже сила селена політичних організацій. От в кожній територіальній громаді дуже багато первинних осередків різних політичних партій. І вони реально працюють. Працюють не лише напередодні виборів, як у нас, як правило, тут де знайти спостерігачів, де знайти членів дільничних комісій, де знайти агітаторів. Це в них системна робота, багато громадських організацій. Тобто громадськість, ну, надактивно залучена у процес господарювання цієї територіальної громади. Я вірю в те, що в українців також відродиться цей дух самоврядності, який по великому рахунку притаманний нашій нації. Тоді це буде добре. Тоді будь-які негаразди не треба з мітингом їхати до Києва чи до обласної влади. Вся повнота повноважень тут на місці, ось ви владу обрали, хазяйнуйте, щоб інфраструктура була на належному рівні.
Є така думка, що з приходом дві тисячі сімнадцятого в Україні все набагато покращиться, стане жити легше, веселіше, тому що, принаймні, бюджет на наступний рік уже майже готовий. До того, що заробітня
Ну, до майже готовий ще далеко, але процес в цьому напрямку, на, да, на відміну від попередніх років, суттєво кращий.
більш-менш. Угу.
Е, і вірю в те, що згідно е, позиції регламентного, е, регламенту Верховної Ради України він буде ухвалений вчасно. Ну, на сьогодні ми йдемо в ногу.
Мені здається, там вже було більше тисячі поправок, тому це має бути ідеальний бюджет, ідеальний кошторис нашої країни.
Ну, як говорив Гройсман, що бюджет, народні депутати подали поправок на дев'ятсот мільярдів, чи, ну, тобто декілька державних бюджетів, звичайно, побажань дуже багато, і, але зреалізувати їх є проблема. Також, як на мене, позитивна новина щодо підняття мінімальної заробітної плати до, так, до трьох тисяч двохсот гривень.
Ще один пункт, чому краще стане жити. На вашу думку, буде, станеться?
Е, статися це не є проблема. Дай Боже, щоб те, що сталося, не потягло за собою надвеликих інфляційних процесів, тому що е, мільйонерами ми вже були і не хотіли, не хотілося б вдруге пройти тим шляхом, коли е, Будучи студентом, пам'ятаю, дев'яності роки, береш одну суму грошей, треба швидко придбати хліба і інших речей, бо до кінця дня, до кінця тижня на ці гроші вже нічого не придбаєш.
Звичайно.
Але хочеться вірити в те, що такі кроки вестимуть до кращого рівня життя, до вищого рівня життя.
Чи можливо краще не збільшувати прожитковий мінімум?
Ні, його потрібно збільшувати, тому що той, що є сьогодні, ну, він геть не прожитковий, всі це ми розуміємо. І подивившись на ті позиції, що в себе включає прожитковий мінімум, ну, це нереально.
Сьогодні перед сесією обласної ради небайдужі городяни прийшли на мітинг про, ем, для того, щоб не допустити підвищення заробітної плати якраз вам, депутатам Верховної Ради України.
На сесії районної ради аналогічне питання стояло, депутати проголосували.
Я думаю, не лише там. Ем, тож, на вашу думку, якраз порівнюючи <laughs> заробітну плату е, простих громадян і депутатів, е, чи чесно, зважаючи на те, що ви голосували за підвищення заробітної плати?
Під час голосування, під час голосування розмір заробітної плати урядовцям і народним депутатам йшов додатком до постанови, якою ухвалювалися пропозиції уряду від народних депутатів України щодо державного бюджету на наступний рік.
Угу.
Якби це питання розглядалося окремо, то, звичайно, я утримався від голосування, тому що, знову ж, виходячи з мінімальної заробітної плати, надвелику заробітну плату депутатам писати якось некоректно, при тому, що депутати, на моє переконання, успішні, забезпечені люди, в переважній більшості, в всякому разі. І потрібно починати, ну, збільшення там пенсій, збільшення мінімальної заробітної плати, а потім вже говорити про заробітну плату депутатам.
На що будете витрачати свою заробітну плату? Звичайно, кожен розпоряджається своєю сумою сам, але ж.
Якщо заробітну плату підвищать, в мене буде більше можливостей для благодійної діяльності по великому рахунку. Я зможу е- підтримувати більше соціальних проєктів. На сьогодні, е- тісно співпрацюючи із Полтавським батальйоном небайдужих, е- ми не залишаємо співпраці щодо допомоги нашим воякам, щодо допомоги під час реабілітації наших хлопців, щодо підтримки Української церкви. Мали честь з братом Олександром на Покрову відкрити храм Покрови Пресвятої Богородиці в рідному селі, в яку також інвестували багато і приватних заощаджень, і грошей громади, і грошей небайдужих полтавців. І на сьогодні ми маємо чудовий український храм. Звичайно, більше зможемо допомагати різним спортивним досягненням mm-hmm. полтавців. Як для прикладу, мій помічник зайняв третє місце, що є приємно.
І не лише ваш помічник, і ще двоє полтавців зайняли призові місця на цьому конкурсі.
Можливо, так, можливо, якісь освітні проєкти далі будемо підтримувати, як в поточному році ми допомагали дівчині родини переселенців зі Сходу, яка зайняла друге місце в Мексиці, представляючи Україну на ні, не спорт, а з хімії, біології по впровадженню якихось там рослин.
Який вид спорту? Сумо? Угу.
Ну, така длин, длин, довга назва, я не готовий повторити, але сам рівень, це є приємно. І також вдалося допомогти, були проблеми з перельотом, як ми розуміємо, до Мексики далеченько, от, але в будь-якому випадку друге місце на світовому рівні, школярка, це класно.
Далеченько. Багатодітні матері не можуть отримати звання мати-героїня. Комісія з питань нагородження Полтавської обласної державної адміністрації відмовила у присвоєнні почесного звання багатодітним матерям, посилаючись на рекомендаційний лист Міністерства сім'ї, молоді та спорту. Вам, як багатодітному татові, турбується за це питання загалом?
Питання не в мені, питання в тих родинах, які до мене зверталися, і таких родин, дай Боже, щоб було дуже багато в Україні. І дай Боже, щоб врешті-решт ми повернули моду по великому рахунку, популярність великої родини. Бо взявши три-п'ять поколінь назад, українці мали великі родини, де було восьмеро, десятеро дітей. В багатій родині, багатій на діток родині, дітки не ростуть егоїстами, дітки одне одному допомагають. Ну, на своїй родині це спостерігаю, коли сестрички допомагають нянькувати братиків, це класно. Питання в тому, що закон пише, що звання матері-героїні присвоюється жінці, яка народила та виховала п'ятьох і більше дітей, і ці діти досягли восьмирічного віку. Родина благополучна, діти доглянуті, охайні, навчаються в школі, а не покинуті, звичайно, це важлива така позиція. Суть цих звернень в тому, що деякі діти досягли повноліття, і одному із хлопців, один із хлопців має судимість. Судимість десь побилися на вулиці, ну, як ми знаємо, наше правосуддя, в кого більше грошей, то і переміг в суді, і це не при тому, що інші хлопці, учасники АТО, учасники миротворчих місій України в інших країнах, ну, тобто вони виховані патріотами. І, і комісія посилається на роз'яснювальний лист Мінсоцполітики, що це, це потрібно враховувати. Але цей лист суперечить нормі закону.
Підзаконний акт, а більше того, це навіть не підзаконний акт, а лист, який не пройшов реєстрацію в Мін'юсті, він не є документом для ухвалення рішень. Тому я гадаю, правда на нашій стороні, я підготував відповідний депутатський запит, і ми доведемо, що закон на нашій стороні, і ці матері отримують звання матері-героїні, і приємно буде мені особисто їх привітати.
Дякую вам за позицію. Спілкуємося з вами двадцять восьмого жовтня, в день визволення України від фашистських загарбників. За підрахунками істориків, у ході воєнних дій на території України загинуло близько трьох мільйонів радянських воїнів. Понад два мільйони українців було вивезено для примусової праці до Німеччини під час окупації. В ході Великої Вітчизняної війни бойовими нагородами було відзначено близько двох з половиною мільйонів бійців наших вітчизнян, ну, тобто наших з вами земляків. Чи, можливо, маєте слово сказати спасибі цим героїчним людям?
На жаль, одиниці залишилися ветеранів, справжніх ветеранів, ті, що бачили війну, ті, що нюхали порох.
На жаль, так.
Тому низький уклін вам за мирне небо над Полтавою. І маю надію, маю надію, що війна на полтавську землю не прийде. Тоді вона прийшла з заходу. Зараз, на жаль, наші східні сусіди мають намір привести війну і привели війну на землю України зі Сходу. Але вірю в перемогу здорового глузду і в здорове сприйняття світового співтовариства, що окрім занепокоєння і стурбованості, вони включать більші важелі впливу на Московію як агресора, на країну-агресор, і полтавська земля не знатиме війни.
Щиро сподіваємося, що зовсім скоро, незабаром святкуватимемо ще один день визволення вже сучасної України. Будемо жити під мирним небом. Вам, Юрій Васильович, дякуємо за розмову.
Дай Боже. Дякую.
Нагадаємо, гість нашої студії у програмі «Слово і справи депутата» був Юрій Васильович Бублик, депутат Верховної Ради України від Полтавщини. Спасибі вам, натхнення, здоров'я, всього найкращого.
Дякую.
Цього бажаємо і вам, телеглядачі.
Навзаєм.
На все добре.